Дмитро не просто любив свою господу, то було щось набагато більше, бо лиш цим я можу пояснити, що він щодня їздив туди, поки мати була жива, а коли вийшов на пенсію, то тільки на зиму перебирався в місто до нас. Мене дратували відвідини матері, бо щось виходило, як з приказки. Це могли б бути ми, але у нас корова, а у нас було мати. Був період в житті Дмитра, що він бував у матері щодень, замість того, аби шукати роботу. Я вам продукти на зиму заготовляю, стараюся, а ви не цінуєте, казав він мені на мої претензії. Потім матері не стало, але він все одно старався бути в селі, хоч на вихідних, щоб там щось копошитися без толку цілий день. Діти росли, і вони не мали бажання сидіти в селі, ледве я їх на літо вмовляла поїхати, а коли вже стали дорослими, то їх туди вже нічим було заманити. І так виходило, що чоловік в селі був сам, прав, варив і бур'яни полов. Коли ж вийшов на пенсію, то вже не було спасу з тим селом. То вулики йому треба, то садити, то полоти, то збирати. Один клопіт, бо тепер все можна купити в магазині і при тому спину не гнути. Але він любив сам процес, як я розумію. Ми ж усі були зовсім іншої думки на село і на його процес, і на те, як жити, щоб жити легко і нікого не заставляти до роботи. Дітей треба до праці залучати, казав він про онуків, коли діти не хотіли їх відвозити в село. Що вони в тому місті бачать, лиш телевізор і асфальт, а тут природа. Тату, досить, дерева і кущі одинакові, що в місті, що в селі, відказувала донька. Давно тобі треба вже перестати туди їздити, тим більше велосипедом, казав син, вік у тебе вже не той. Але чоловік не слухав. Думаю, що якби він цілорічно жив з нами в місті, то нікому б від того добре не стало. А так якось ми уживалися, і вже я думала над тим, аби з часом віддати доньці квартиру, а син продасть з часом хату в селі. І якось я про це заявила чоловікові. Напевно, так і буде, як ти хочеш. Діти ніяк на квартири власні не назбирають, то переберемося в село і продамо квартиру та розділимо між ними, а потім вони вже продадуть в селі хату, як нас не буде, і гроші поділять. Що? Бачу, чоловік аж зблід. Дожився, що ви все грошима міряєте. Гроші і гроші, наїстися не можете. Тут наше коріння. Тут твоє коріння, кажу я йому, а в дітей тут нема ніякого коріння і нічого близького. Дітям треба дати гроші на гідне життя, а не заставляти тут гнути спину на городі, який ніколи не дає ніякого урожаю. Слово поза слово, і він сів на велосипед і погнав в своє село. Я до нього телефонувала, але він не брав слухавку. Я зателефонувала зранку, і мені відповіли, що Дмитро попав в аварію, його велосипед зачепила машина.
Я вирішила, що його треба залишити в його селі, і найняла сусідку, яка буде дивитися за могилкою. Ми прийшли до його хати і ще раз подивувалися, що його тут так тримало. Дві яблуні і горіх біля хати. Хата стара, стайня вже вростає в землю. Єдине, що виноград і вулики чотири на городі, що говорило, що тут є якийсь господар, а все інше вказувало, що тут ніхто не докладає багато зусиль, аби вибудувати велику хату чи високий паркан. Звичайно, що ми продали все і ще й раділи, що так швидко вдалося знайти покупця. Ми не здивувалися, що то були люди з того села. Доволі молоді, але вони чогось не хотіли те село кидати. Дивина та й годі. Але я й далі певна, що не треба нікому нав'язувати свою думку і спосіб життя. Одному дороге і любе одне, а іншому інше. А результат один – всі ми будемо ближче до землі. Тому я бажаю, аби цього не сталося якнайшвидше, і в село більше, слава Богу, ні ногою. Підпишись, підтримай українськомовний контент.